Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною. В магазині Sinsay діють знижки до мінус 50% на обрані товари. Акція триватиме до 22 грудня. Дякую за ваші вподобайки. Сподобалось відео, підпишіться на канал. Приємного перегляду. Рукавиця кухонна прихватка 149. І до неї такий фартух святковий. Ціна 219. Фартух червоний зі сніжинками 169, 79 на 65 та костюм Санти 189. Підставка сервірувальна під гаряче 119 2 штуки. Ось такого плану також 2 штуки 119. Є ще ось така за 49. Дитячі плетені по 149. Набір рушників 2 штуки 50 на метр, ціна 340 гривень, червоний та білий з машинкою. Рушники кухонні Грінч 150, в наборі також 2 штуки. Серветки кухонні 50 2 штуки. Котонові 150, тут також 2 штуки. Підставка під гарячим, екошкіра, молочний відтінок, зелений, чорний. Ціна 79 гривень. Поличка дерево 269. Набір металевих, ціна акційна 359 за 2 штуки. Є ще ось такого плану чорна металева. 28 на 19,5 см, ціна 219 гривень. Пляшки скляні по 99 блакитні, немає цінника. Рожева 169. Ялиночки для столових приборів. Зелена та червона 169, 4 штуки упаковка. Форма силіконова 79. Кільця на серветки 169, 2 штуки. Сито для заварювання чаю 119 ялинка. Зірочка 149. Набір чашок маленького розміру 269, 4 штуки. Таця декоративна 169 за 2 штуки. Такі підставки по 150, також 2 штуки, червоні та зелені. І для столових приборів 119, 4 штуки. Штора 350 гривень. Зараз зі знижкою йде. Розмір 140 на 2,60. Така святкова зі сніжинками 459. Розмір такий самий. Кошики плетені у двох відтінках 150.
Поличка пластикова, висота метр на 4 відділення 459. Такий возик зелений полиця 799, висота 78 см. Металева 60 см висотою 459. Є ще ось такого плану дерев'яна 799, чорна і була ще натуральна. Плед 699, 2 на 160. Коричневий Лео 619, 2 на 160. Чекаю, коли буде ось такий по акції. Дуже мені подобається, тоненький, але дуже гарно виглядає. 999. 160 на 220. 160 на 130, ціна 340 гривень в двох відтінках. Новорічний ось такий по акції 350. Акція діятиме до 22 грудня. Червоний неакційний 599. Ось такі ще є однотонні 389, червоний та зелений. 2,20 на 2,40 659. Схоже покривало за 519, розмір 180 на 2. М'які пледи молочного та сірого відтінку. Ціна 799, 150 на 2, 2 на 2,20, 1199. Це вже таке супер тепле покривало. Фіранка 259, 140 на 2,60. І така фіранка по акції 50 на 140, 169 гривень. Килимки натуральні, плетені 329. Розмір 60 на 90. Ось такий ще є варіант. М'якенький з однієї сторони. Ціна 459. Розмір 80 на 120 і 600 гривень. Розмір такий самий. Новинки подушки по 340. Корзина червона текстильна з ручками, ціна 269. Чохол для одягу 99 2 штуки. Полиця металева 389. Столик 599.
269 полиця навісна дерев'яна. Тримач для туалетного паперу з підставкою 240. Килимок для ванної кімнати 270. Такий 459. Коробка пластикова 169. Стійка для туалетного паперу 389. Коробка для зберігання 340. Коробки металеві для зберігання ласощів для домашніх улюбленців. Ціна 169. Є у двох відтінках. 340 гривень коробки чорні металеві для зберігання капсул для прання чи порошку. Швабра 340. Сушарка підвісна для білизни, чорна є та біла 389, 45 на 40 см. Набір щіток для прибирання 169. 189 щітка для пилу. Така біла і з короткою ручкою, ціна 69. Для миття посуду 119, з довгою ручкою також по 119. Є ось такі силіконові і така щітка також 119. Набір прищепок, точну кількість не вказано, ціна 109. Тут 24 штуки упаковка, ціна 149. Щітка без ручки 79. Тканина для чищення 59, рожева є в рулоні та сіра. Насадки змінні для взуття. Дві штуки упаковка, ціна 150 гривень. Це для прибирання. Щітка 79. Ось такі з ручкою по 149. Дротик з довгою ручкою 79. Є ще ось така щітка, ціна 59 гривень. Щітка для унітазу 40. 340 гривень відро біле для сміття. Ось таке чорне з педаллю 459. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за огляд. Якщо сподобалось, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Всього доброго!